Вітаю глядачів Lviv.Media. До ефіру доєднується Володимир Фесенко, український політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень "Пента". Пане Володимире, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект про множинне громадянство. Вже на сайті Ради є опублікований текст. Ну, запитаюся у вас, про що і для чого насправді цей законопроект? Яку від нього очікувати реакцію?
Ну, по-перше, дуже символічно і закономірно, що цей законопроект з'явився, ну, був ініційований президентом День Соборності України. Це політичний сигнал, перш за все, діаспорі України, всім українцям, які знаходяться за межами нашої держави, але серцем, духом вони з нашої держави, навіть якщо не мають українського паспорту. І ця ідея, щоб представники діаспори отримали українське громадянство, вона давно вже висувалася різними організаціями, зокрема Світовим конгресом українців, організаціями, які представляють українську діаспору. Це давня ідея. Але останнім часом, ще навіть до російського вторгнення, оця ідея почала обговорюватись. Я нагадаю, що перші пропозиції, законодавчі пропозиції про множинне громадянство, вони з'явилися якраз з боку президента України і був законопроект в Верховній Раді ще в 2021 році, тобто до повномасштабного російського вторгнення. Ну і зараз, от саме в День Соборності, такою ініціативою президент фактично нагадує, що українці – це не тільки громадяни України і не тільки ті, хто перебуває зараз на території України. Вся українська спільнота, яка підтримує нашу країну в тій чи іншій формі і відчуває себе українцем. А для того, щоб формалізувати цей зв'язок, щоб продемонструвати, що українці не тільки ті, хто має наш паспорт, а хто дійсно відчуває себе українцем, а також відповідає відповідним, скажімо так, нормам закону, от і пропонується законодавчо врегулювати множинне громадянство в Україні. Раніше навколо цього була дискусія і, в принципі, була така позиція, що оскільки в Конституції записано єдине громадянство, що це означає, що от тільки можна бути громадянином однієї країни. Хоча деякі конституціоналісти і фахівці з права вважали, що цей термін про єдине громадянство, він має тлумачитись трохи інакше, що це стосується того, що не може бути всередині України ще іншого громадянства. Наприклад, там громадянство Автономної Республіки Крим.
Ми унітарна держава, і термін «єдине громадянство», воно підкреслюється, що в Україні може бути єдиним громадянством. Чому зараз, от і ще до російського вторгнення, і особливо зараз, ця тема знов стає актуальною? Думаю, що декілька причин одночасно працюють. Перше – європейська інтеграція України. Україна прагне стати членом Європейського Союзу. Вже от є рішення про початок переговорів щодо вступу України до ЄС. І, безумовно, ну, тоді нам треба буде врегульовувати, скажімо так, от і наше громадянство з перебуванням в Європейському Союзі. До речі, відразу зверну увагу, що от одна з особливостей законопроекту, який зараз представлений Верховною Радою, там є перелік країн, громадяни яких мають право на спрощену процедуру вступу до українського громадянства. Це країни, які нас підтримують під час війни. І основна маса цих країн – це країни Європейського Союзу. Тобто, от якраз наше членство в Європейському Союзі, воно теж буде підштовхувати до того, щоб, ну скажімо так, люди, які мають паспорти країн ЄС, могли бути і громадянином України. І отут ми підходимо до іншої причини. Дуже вагомої причини вже зараз і особливо на перспективу. Це проблема демографічної і міграційної кризи. Так сталося. Це наслідок зараз війни, ну а раніше різних демографічних диспропорцій, а останнім часом ще і масштабної міграції з країни, викликаної перш за все війною. У нас зараз ну, не менше 5 мільйонів осіб, які виїхали, ну, переважно в країни Європи, але ну, є українці, які і в США, і в Японії знаходяться, які виїхали під час війни, вимушено переміщені особи. І демографи, фахівці, соціологи ну, припускають за історичним досвідом, за досвідом різних країн, що частина людей, які виїхали під час війни, можуть залишитись за кордоном. Ну, наприклад, багато жінок виїхали, можуть вийти заміж за іноземця, хтось залишиться, знайде там роботу, якусь нову долю. Але чимало українців, які навіть раніше виїхали з України, не хочуть втрачати зв'язок з нашою країною. От простий приклад наведу. Я нещодавно був в Давосі, брав участь в українських заходах в Давоському міжнародному економічному форумі. І там якраз на українському майданчику, в українському домі було чимало українців, які хтось під час війни виїхав, а деякі, от Зокрема, ті, хто живе в Швейцарії, виїхали давно і мають швейцарський паспорт, але активно підтримують Україну, особливо зараз в умовах війни, не хочуть втрачати зв'язок з нашою країною. І тому було б справедливо, якщо б такі люди, які вже мають цей паспорт іншої країни, але відчувають себе українцями і мають зв'язок з нашою країною, і хочуть і далі нам допомагати, щоб вони мали і український паспорт. Не тільки ті, хто українці за походженням, там змушені би були ще в радянські часи мігрувати, наприклад, в США, Канаду, в деякі європейські країни, але знов-таки відчувають себе українцями і хочуть, щоб і держава наша їх визнавала українцями. От різні групи людей, які можуть бути теж членом великої глобальної української спільноти, і було б справедливо, щоб вони мали український паспорт. Але частина цих людей може і повернутися до України. Або, ну, як часто буває в глобальному світі, може перебувати якийсь час в країні свого громадянства, якщо це громадяни, наприклад, США, Канади або якоїсь європейської країни, а частину часу перебувати в Україні, допомагаючи нашій країні в тій чи іншій формі. Глобальний світ в сучасні часи це можливо, і от множинне громадянство дозволить таким чином певною мірою компенсувати втрати України внаслідок міграції і внаслідок демографічних диспропорцій. Оце теж одна з причин, чому цей закон зараз є актуальним. Він має не тільки символічне політичне значення з точки зору історичної справедливості, і от підтвердження такої, я б сказав, глобальної української спільноти, але він спрямований на те, щоб, ну, певною мірою хоча б пом'якшити от негативні наслідки демографічної і міграційної кризи. От в загальних рисах, якщо казати про причини.
Я хотіла уточнити з того, що опубліковано на сайті Верховної Ради, що пропонує законопроект, це запровадити декларацію про визнання себе громадянином України. Документ, у якому іноземець засвідчує, що в разі набуття громадянства особа визнає себе лише громадянином України. Тобто, по суті, особа має позбавити себе іншого громадянства, чи як це?
Ні.
Роз'ясніть оцей важливий момент, будь ласка.
Ну, тут я думаю, що треба юристів запитувати, але наскільки я розумію, тому що текст великий, от я те, що почав своє ознайомлення з цим текстом, там є різні процедури. Є процедура набуття громадянином іншої країни українського громадянства, при цьому людина не буде втрачати паспорт іншої країни, от країни дружні до нас. А є ситуація, наприклад, коли людина є громадянином Росії, Країна, яка зараз веде війну проти нашої країни. І ворожі стосунки з цією країною будуть і у нас і надалі достатньо тривалий час. І от для таких людей, а також для країн, з якими у нас немає спрощеної процедури отримання громадянства, людина має обирати. Якщо вона хоче стати громадянином України, вона має обирати. І підписуючи цю декларацію, наскільки я розумію, ця людина фактично визнає, що вона хоче набути українського громадянства і буде відмовлятися від російського громадянства. І от це в першу чергу, я думаю, стосується саме громадян Росії. По громадянах от європейських країн, я думаю, що все ж таки, ну, буде діяти процедура, але треба тут по закону ще подивитися, як це буде узгоджуватись, тому що там є питання, які треба врегульовувати в двосторонніх договорах між країнами. Наприклад, це питання голосування, особливо служби в Збройних силах, ну і деякі інші питання.
Те, що ви сказали, так, раніше у 2021 році, коли схожий законопроект вносився на розгляд у Верховну Раду, експерти тоді називали застереження, які були, зокрема, службу у війську, те, що ви назвали, і тоді говорили ще, що це може, ну, підірвати країну внутрішньо. Експерти звертали увагу на загрозу у зв'язку з запровадженням Угорщиною своїх паспортів жителів Закарпаття, мовляв, це може дати Угорщині можливість прямо впливати на внутрішню політику України. Ну, тоді також само і говорили про Російську Федерацію. Зараз ну, ми бачимо, так, Росія на нас напала, Росія агресор, з громадянами Російської Федерації, очевидно, там буде інший спосіб отримати громадянство України. А як стосовно Угорщини?
А стосовно Угорщини, я вам скажу неприємну річ.
Люди і так мають паспорти угорців.
Угорські, да, саме так, да. Абсолютно, статистики немає, але значна частина, якщо не більша частина угорської громади в Закарпатті і так має угорські паспорти. Тому тут нема чого побоюватись. Інша річ, от з Угорщиною, і це, я думаю, теж може бути тема обговорень на перспективу, треба буде укладати двосторонню угоду, яка б регулювала особливості, скажімо так, виконання як прав, так і обов'язків громадянина країни. Чи може Угорщина впливати таким чином на внутрішні справи України? Враховуючи чисельність угорської громади, не дуже. На локальному рівні, да, це може бути, такий ризик може існувати. Росія так діяла в Криму, так діяла в деяких інших країнах. Більше того, от чому не принципово неможлива одночасна наявність і російського паспорту, і українського. Тому що Росія навіть на офіційному рівні заявляє, що наявність російських громадян на території інших країн в разі, скажімо так, обмеження їх прав або посягання на їх статус і так далі, може бути приводом для відповідних дій Російської держави. Читайте між, скажімо так, в цьому тексті за те, що вони можуть, да, між стрік, да, що вони можуть ну, фактично напасти на країну, нібито під приводом захисту російських громадян.
Між рядків.
І ця теза використовувалась, коли відбувалася анексія Криму. Да, от це важливо, це принципово. Да, тому і от по деяких країнах, от особливо в першу чергу по Росії, і головним чином по Росії, от є така чітка заборона. Це, можливо, єдине виключення от в законі чітке, що саме представники країни, громадяни... Алло?
Російської Федерації. Так, я вас чую.
Да. Да, просто да, щось зависло, да. Так от, що саме громадяни країни-агресорки, вони не можуть, ну, скажімо так, одночасно претендувати на український паспорт. Треба відмовитись від російського громадянства. І ще одна важлива річ. Для того, щоб претендувати на українське громадянство, треба виконати необхідні умови. В законі є норма про іспит на знання української норми, української історії і засад української конституції, основних засад української конституції. Так що це теж, я б сказав, іспит на українську ідентичність. І це дуже важливо, тому що йдеться не про автоматичне набуття українського громадянства.
Ну і цей законопроект, принаймні з того, що є опубліковано, він легалізує перебування добровольців, тобто громадян іншої країни, які приїхали в Україну і стали до лав сил оборони. Тобто це теж прописується в цьому законопроекті.
Дивіться, термін «легалізує» не зовсім коректний. Йдеться, знов-таки, про певну спрощену процедуру.
Так.
Якщо людина воює за Україну, проливає свою кров, ризикує своїм життям за Україну, на жаль, не всі українські громадяни це роблять. Да, то, безумовно, ця людина може мати право на отримання українського громадянства. Я зверну увагу, що ініціатива про це з'явилася ще в 2014 році, коли у нас був і грузинський легіон, от зараз є навіть і російський, да, з'явилися люди з інших країн, які приїхали в Україну захищати нашу країну, ще коли була гібридна і локальна війна на Донбасі, а зараз так тим більше. І, на мій погляд, абсолютно справедливо. Якщо такі люди от вже зараз ризикують життям за нашу країну, вони мають право на отримання українського громадянства, а знов-таки це не автоматично. Є відповідна процедура. І знов-таки це не обов'язково. Знаєте, от якщо приїхала людина, воює, і автоматично набуває українського громадянства. Ні, якщо захоче.
Якщо захоче набути українське громадянство, то да, це буде такий привілей за те, що людина воювала за нашу країну. Я вважаю це абсолютно справедливим.
Тут нардепка від «Слуги народу», заступниця очільника комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгена Вакарчук повідомила про те, що множинне громадянство в Україні може бути запроваджене вже у 2024 році. Цей законопроект позначили як невідкладний для розгляду у Верховній Раді. Чому так поспішають з ним? Тому що раніше навколо них було дуже багато питань і дуже багато таких застережень, що люди можуть сплачувати податки, зокрема, за нерухомість і в Україні, і будучи громадянином іншої держави. Ну, було дуже багато застережень, насправді.
Дивіться, ну, по-перше, я так розумію, що от питання про невідкладність і заклик ухвалити цей законопроект вже в поточному році, він йде від президента України. Я думаю, що це пов'язано перш за все з тим, що, ну, президент хоче таким чином продемонструвати, що ми будемо вважати українцями і, ну, всіх, хто готовий підкреслити, підтвердити свій зв'язок, не тільки символічний зв'язок з Україною, а хто хоче його підтвердити юридично, от через набуття українського громадянства. Да, ну, формальних привідів поспішати їх немає. Дехто, і от я от про це особливо зараз скажу, дехто вважає, що це, мовляв, для того, щоб зробити додатковий мобілізаційний ресурс, щоб можна було мобілізувати українців, які виїхали за кордон, щоб вони воювали в українському війську. Так якщо людина вже має українське громадянство і знаходиться за кордоном, навіщо тут про множинне громадянство? Якщо українець в Канаді чи в США, і такі приклади вже є, і, до речі, не поодинокі приклади, хоче воювати зараз за Україну, то ця людина може воювати без українського паспорта, як доброволець. Да, але от знов-таки було б справедливо, зокрема і для тих людей, хто воює за Україну, надати їм можливість отримати український паспорт. Або от як я наводив приклад, я от зустрів жінку в Швейцарії з Харкова, яка вже давно там живе, має швейцарський паспорт, але вона залишається українкою і активно працює от в українській громаді в Швейцарії. І теж це громада, це не просто там поодинокі люди, які активно працюють, допомагають нашій країні. І це питання справедливості, щоб ці люди мали право на отримання українського паспорту. В цьому сенсі я вважаю, ну, формального приводу, от так от, знаєте, дуже поспішати немає, але в умовах нинішньої непростої ситуації це, знаєте, як прояв Формально юридичний, але, на мій погляд, дуже важливий прояв своєї українськості і зв'язку з Україною, навіть юридичного зв'язку. Щодо різних обмежень і проблем, зокрема, от ви про податки кажете. Ну, я можу вам сказати, що з податками проблема буде виникати у будь-якої людини, яка виїхала за кордон. От простий приклад, я це просто знаю по конкретних людях, айтішники. Виїхали за кордон, хтось ще до російського вторгнення, хто під час російського вторгнення. Я знаю цілу низку людей, які поміняли вже 5-6 країн в Європі. І навіть там не залишились такі країни, як Німеччина. А чому? Тому що подвійне оподаткування доходів в першу чергу. Коли йдеться про нерухомість, да, в деяких країнах є обмеження, які стосуються громадян і не громадян конкретної країни. От по Україні конкретний приклад наведу. У нас є обмеження для іноземців на те, щоб мати власності сільськогосподарську землю. Не можуть у нас іноземці придбати напряму як фізична особа сільськогосподарські землі. І от цю проблему треба врегульовувати. Якщо людина набула українське громадянство, от як в цьому випадку? І при цьому має паспорт. Формально, ну, з точки зору формальної логіки, якщо людина отримала українське громадянство, значить вона може отримати і право на придбання української землі. Але, ну, як правило, все ж таки такі податкові протиріччя, а також, наприклад, от протиріччя, які стосуються обов'язку служити в Збройних силах, вони мають врегульовуватись в двосторонніх договорах. І от по податках це точно, і не обов'язково навіть коли йдеться про громадян, але люди, які можуть працювати, скажімо так, в іншій країні, а мають громадянство нашої країни. До речі, треба врегульовувати в цьому сенсі і пенсійні питання. І вони і врегульовуються в деяких угодах. Я знаю, що з поляками зараз ця проблема актуальна, тому що у нас не менше 2 мільйонів українців в Польщі, і треба врегульовувати питання соціального забезпечення і пенсійного забезпечення, особливо для тих, хто там залишиться. От, зокрема, це стосується і громадянства. Дуже важливе питання от про Збройні сили. Є країни, які мають достатньо суворі зобов'язуючі норми щодо воїнської служби, зокрема Ізраїль. Там є виключення з релігійних питань для представників, скажімо так, ортодоксальних іудейських громад, Вони мають там певні послаблення, вони є виключенням з правил. А так, в принципі, кожен громадянин Ізраїля, навіть жінки, мають пройти військове навчання, і в разі необхідності вони можуть бути мобілізовані для військової служби. І у нас така норма може бути. У всякому разі, вона зараз пропонується. У нас є чимало прихильників в умовах нинішньої війни з Росією, щоб у нас такий же принцип діяв, як і в Ізраїлі. Як тоді бути? Тут явно протиріччя. І якщо, наприклад, ну, можуть бути ситуації, коли обидві країни будуть вимагати від свого громадянина пройти службу в Збройних силах. Оце треба врегулювати в двосторонньому договорі. Це єдиний шлях. І по виборах, от ще теж важливий момент.
А от людина як тоді буде обиратися, доступ до державної таємниці?
Да, знов таки це треба врегулювати і в законі про множинне громадянство, от що стосується обмежень для людей з подвійним громадянством і доступом до державної таємниці. Да, отут можуть бути обмеження. В принципі, країн з множинним громадянством достатньо багато. Ну, за статистикою, яка наводиться, мені здається, в пояснювальній записці, там більше 130 країн таких є в світі.
Але розумієте, якщо тоді, ну, у нас в Конституції прописано, що кожен громадянин України має право обиратися і бути обраним.
Так.
Якщо ми вводимо законопроект, вже закон, так, про множинне громадянство, тоді накладається обмеження на конституційні права громадянина України, це обиратися,
Ні, ні, ні. Дивіться, от в тому ж і сенс, щоб дати можливість нашим громадянам, які за кордоном, да, щоб вони могли голосувати. Я нагадаю, є активне виборче право, право голосувати на виборах, і пасивне, коли людину можуть висувати кандидатом, або людина може висуватися кандидатом в депутати, в народні депутати, кандидатом в президенти. Так от, право голосувати, якщо людина має український паспорт, то вона, якщо закон це дозволяє, отримує право голосувати. Є ну, багато країн, ну, більшість країн, які мають множинне громадянство, вони дозволяють голосувати. І чимало є прикладів, коли людина може одночасно голосувати, якщо має там 2-3 громадянства. Може голосувати одночасно там на виборах і президента США, там, і, наприклад, президента Франції.
але точно не обиратися.
Ні. А от тут дивіться далі. Щодо обиратися. Ну, знов-таки, якщо закон не забороняє обиратися на державні посади людям з множинним громадянством. Якщо не дозволяє, тоді не може обиратися. Якщо дозволяє, то тоді, я нагадаю, у нас є норми Конституції, згідно з якими, щоб балотуватися, наприклад, в народні депутати України, ви маєте не менше 5 років проживати на території України. Не менше 5 років.
Щоб балотуватися на посаду президента України, ви маєте проживати на території України не менше 10 років.
10 років, так.
Да, я нагадаю, була, до речі, колізія правова в цьому сенсі. Ну, справа до цього не дійшла, але тим не менш, щодо можливості балотування президента України Віталія Кличка.
Угу.
Тому що він довгий час, да, працював, ну, був професійним боксером і час.
Він за кордоном, в Німеччині він більше проживав часу, так.
І в США теж, да, ну там справа до цього не дійшла, але оце важлива норма. Тобто, щоб балотуватися, ти маєш проживати в Україні. І ця норма – норма Конституції. Оце буде обмеження. Але подивимося, як буде в даному випадку, чи заборонить закон от людям з множинним громадянством балотуватися. У нас, до речі, були приклади, коли представники діаспори, вони приїжджали до України. Деякі, да, і потім стали народними депутатами. Був у нас от народний депутат Зварич, який навіть був міністром юстиції в часи Ющенка. Так що, але він відмовився від громадянства США, став громадянином України. В принципі, ну, от тут є теж нюанси. У мене немає готової відповіді на це запитання. Врешті-решт, це залежить і від вибору самої людини, і законодавства не тільки нашої, а й іншої країни. От простий приклад. От якраз в Давосі виступала на українському сніданку, виступала Христя Фріланд. Вона віце-прем'єрка уряду Канади, людина з українським походженням. Вона формально, якщо буде ухвалений закон про множинне громадянство, може претендувати на громадянство України. Да. І в той же час вона от, вже не перший термін урядовець в Канаді. Вона була міністром закордонних справ, зараз міністром фінансів, людина, яка займає високу публічну посаду. До речі, там теж один з представників української громади був і генерал-губернатором Канади свого часу і так далі. Тому от, да, такі ситуації можливі. І теж вони мають внормовуватись, врегульовуватись або вітчизняним законодавством, зокрема законом про множинне громадянство і законом про державну службу, а також, наприклад, про статус народного депутата. Я не знаю, я оскільки ще не знайомий повністю з текстом закону, чи врегульовується ця ситуація от цим законопроектом, чи ні, але цю ситуацію обов'язково треба врегулювати. І це може бути предметом дискусії.
Пане Володимире, я дякую вам за роз'яснення та цікаву розмову. Володимир Фесенко, український політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був у ефірі Lviv Media. Пане Володимире, дякую вам, моє шанування.